Всі мої палкі вітання, шановне товариство. Я сьогодні о двадцять першій годині вечора хочу вийти в ефір на Тіктокі. Правда, мені знесли той Тікток, де дівчинка шість мільйонів набрала переглядів. <clears throat> Наші внутрішні гниди скаргами. Але в мене інший є, Оскер сімнадцять нуль сім. Але я хочу звернутися до суспільства, яке хоче врятувати цю країну і молиться за цю країну. Я хочу звернутися до хлопців, які воюють за цю країну. І хочу вас попередити всіх про те, що е, те, що відбувається останні три дні по відношенню до мене, до маленької скромної людини, стільки уваги приділено сьогодні, це говорить про те, що поки ми рятуємо країну там, хтось її хоче знищити тут. А тепер конкретно аргументи і факти. Вам не здається дивним той факт, що, ще раз кажу, до моєї скромної персони, маленької персони, до хера честі і внимання. Ну, наприклад, за ці тільки три дня, загибайте пальці, було знищено TikTok з двадцятьма тисячами підписників, раз. Інстаграм, який у мене десять років був, ніхто його не знищував, на десять тисяч підписників, два. Фейсбук е, на сім тисяч підписників, три. Созданий телеграм-канал е, Ніка із Польщі, ну я тепер не знаю, хто вона така, я ж всім довіряю, на двадцять тисяч підписників, з метою добра, волонтерства, допомоги. Правда, цей телеграм-канал повністю закиданий, засипаний за ці дні е, брудом, погрозами, образами, звинуваченнями, тільки на мій адрес. Тобто це телеграм-канал «Антиоскер» називається. Давайте називати речі своїми іменами. Вспливає якийсь сокол-розвідчик, який кожен день викидає по два, по три відео з угрозами і матюками. При этом розказують, що цього сокола нещасного розвідчика тримають в СІЗО, тримають в психушки, намагаються знищити. Може, я ідіот, задайте ви вопрос. А як так може бути, що людину тримають в СІЗО, мене теж тримали в СІЗО, да, мені теж розрішали заносити телефон. Ну не для того, щоб я випускав відео наружу і публікували все це по телеграм-каналам. Якщо ти в СІЗО, якщо ти в психушці, якщо тебе пакують, фасують, переслідують, ізолюють, як ти можеш сидіти спокійно, знімати відоси і викладувати на наружу, і обсирати в кожному відео мене і погрожувати мені? Ти до мене прийдеш, ми скоро поговоримо, приходьте. Я просто задаю питання. Не до хера ли чести столь скромной маленькой моей персоне? Почему у вас не хватає яєць на Притулу наїхати, ловить його на брехні, ловить його на кожному слові? Чого у вас не хватає яєць е, Чмута поймать, повернись живим, Монобанк з'їбать за ці ті гроші, що вони там держать? Чого у вас не хватає яєць проти тих піти, хто дійсно бреше і мільярдами краде? Чого ви трогаєте Оскера? Причому як трогаєте? Ви написали, що я украв гроші у морпіхів, які збирав на автомобіль. Сьогодні вийшло відео подяка від морпіхів. А де вибачення?
І скільки ще такого піздіжа ми, е, у суспільство почує про мене? Ви сказали, що я е, дав сорок п'ять тисяч гривень на другий автомобіль, продавши свій телефон. А що це за машину можна купити за сорок п'ять тисяч гривень? Піздьош, ребята. Опять піздьош. Не сорок п'ять, а тридцять сім. Саме за стільки я продав телефон. І не купив автомобіль, а дав на автомобіль, який вже вони придбали і збирали свої кошти. Ви тих грошей не дали. Чого ви Оскара на кожному слові ловите, що я должен своє время тратити на те, щоб опроверження тільки публіковувати? Зачем ви сьогодні настільки розриваєте суспільство і між нами ставите бар'єр, що воєнні, замість того, щоб захищати скоріше Україну і повертатися живими, мають сьогодні мені писати і казати, де ця Ніка, де цей Сокол, зараз будемо шукати і заставляти людей вибачатися. Навіщо ви між нами такий бар'єр ставите? Навіщо ви надраконюєте одних проти одних? Ви на кого працюєте? Медіакор, Сайт Чесно, Лівий берег, Ніка, Сокол, Поворознюк, все із-за Поворознюка почалося. Я, видите ли, посмел обидеть Поворознюка, чергове запитати у нього, де вісімсот воєнних, яких я наїбав на вісімсот тисяч гривень. І після цього почався просто поток бруду. Мені одному ця країна треба? Вас ничего не смущає в этом дерьме? Почему против сраного маленького человека Оскара столько говна льется сегодня? Почему ви всі пытаетесь мене обосрать? Пиздуйте до своїх папіків в погонах і все, що у вас є на Оскара, несіть туди. Вони з удовольствием це приймуть. Почему общество не задасть елементарний вопрос, що то тут не так? Чого всі на Оскара наїхали? Телеграм-канали создають, срач випускають, відео випускають. Все время пытаются на чомусь Оскара поймать. Я должен тратить своє время на те, щоб оправдуватися. Результат, ви його добилися. У мене сьогодні на карточці третій день двісті шістдесят шість гривень. А тепер всі заявки, всі запити, всі звернення сьогодні о двадцять першій годині в Тіктокі офіційно я передам всім вам. І озвучу номер телефона кожної паскуди, яка мене обливає грязю і добилась таки того, і радується. Тепер людям не, люди не дають Оскару гроші. Оскар сам собі заробить. Ви тепер давайте самі воєнним і людям допомогу. Дякую.